Добрий день, шановні журналісти,
Дякую.
шановна громада, шановні журналісти, шановні присутні. Хочу повідомити, що прокурорами в ході досудового розслідування було проаналізовано великий масив інформації, які містяться в матеріалах кримінального провадження, і на даний час погоджено повідомлення про підозру особі, яка була вчора затримана в місті Дніпро, за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Крім того, прокурорами подано до суду Галицького районного суду міста Львова подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Саме на такому запобіжному заході будуть прокурори наполягати в суді. Тому на даний час маю такі новини. Дякую.
Дякую. Ми зараз вам покажемо спочатку фільм, будемо зупинятись на деяких фрагментах і чітко будемо пояснювати, що відбувалося і як рухалося слідство.